Надію вплинути на організацію роботи, організацію керівництва Збройними силами України Сергій Стерненко. І йому, я так розумію, це вдалося. Він достукався до військового, вищого військового керівництва, до Олександра Сирського, до головнокомандувача Збройних сил України, який таки зустрівся з Сергієм Стерненком, хто не знає, це відомий блогер, і поговорив. В чому був е, зашквар, бо, як кажуть в народі, заміс. Стерненко днями звинуватив Сирського в тому, що той нібито дав прямий наказ тиснути е, морально, або навіть не морально, можливо, навіть фізично, на е, Стерненка, оголосивши його в розшук, бо в одному зі стрімів він розказав, тип, типу, про неадекватну систему управління військами. Е, це поширена практика, насправді, коли беруть, типу, як надсилають повістки за однією адресою, хоча людина живе за іншою адресою. Стерненко зараз живе у Києві, а повістка до нього прийшла на одеську адресу за старою пропискою і вимагали з'явитися саме у Приморський територіальний центр комплектації, який знаходиться в Одесі. А Стерненко там не живе. А, і він змалював сам цю нестиковку тим, що нібито це спеціальна команда Олександра Сирського натиснути на нього, типу як особиста помста а, за те, що він критикує роботу керівництва Збройними силами України. В Генштабі пояснили, що такі зустрічі, яка відбулася між Олександром Сирським і Сергієм Стерненко, вона корисна з огляду на можливість конструктивної дискусії. А сам Стерненко написав, що на зустрічі говорив про створення ефективного механізму зміни місця служби, про потребу оцінки ефективності командирів, про структурні організаційні питання і тому інше, тому інше, до всього того, що він має претензії до всіх цих е, речей. Ну, нарешті ситуація, сподіваюся, вирішила. Може Стерненко заспокоїтися і навіть, скажімо так, відсвяткувати зняття тиску на свою скромну адресу. Або, можливо, Т Ц К ще досі має до нього претензії і чекає на візит для проходження В Л К. Кияни матимуть скоро приводи невеличкі для святкування, тому що новорічні, різдвяні свята наближаються, починає звучати оцей Jingle Bells із дев'ятнадцятого...
А тут, вибач, я е, вставлю п'ять копійок.
Встав. Ти любиш вставляти?
Мене дуже сильно надихає і радує те, що якраз українці починають відходити трішки від Jingle Bells і звертати увагу на наші питомо українські традиції, питомо українські пісні, колядки.
Так. А
І, і щедрик уже лунає не в, так, як він, от, е, знаєте, в різних американських чи е, західноєвропейських фільмах і серіалах, а саме чисто от як, як український щедрик українською мовою.